Сімка пентаклів – карта сьогоднішнього дня. Це вроді би грошова карта, але вона говорить про повільне зростання, очікування, терпіння, зобов'язання. Перед тим, як зірвати плоди з дерева, треба це дерево посадити і зачекати, поки воно виросте і ці плоди з'являться. Так як на карті тріада стоїть і думає, зривати їй цей персик чи ні, бо в корзинці в неї вже достатньо і лише один спілий персик є на дереві, так і ми сьогодні повинні ретельно подумати над своїми рішеннями перед тим, як їх прийняти. Тому що будь-яка помилка сьогодні спровокує складні ситуації, для вирішення яких в майбутньому нам потрібно буде матеріально та енергетично витратитись. Сьогодні ще день не для поспіху, варто бути більш терплячими і повільними. Також сьогодні ми можемо відчувати певну втому, таке якесь емоційне вигорання та незадоволення тим, що відбувається навколо нас. Але оскільки пентаклі – це все ж таки про гроші, то сьогодні вони також можуть бути, але їх буде менше тієї суми, на яку ви очікували. Інша назва цієї карти – це збирання урожаю. Та, відповідно, кожний сьогодні збере свій урожай. Хай хоч і маленький, але він буде. А я вам бажаю, щоб день був продуктивним, достатньо врожайним для вас та пройшов легко і позитивно. Та буде так!